Что не получилось у России, могло бы получиться у Украины, она могла бы стать платформой для всех, так сказать, людей.
Роднянський півжиття працював на Росії, а після повномасштабного вторгнення перевзувся і тепер начебто проти Путіна. Проти Путіна, але не проти Росії, ба більше, тепер Роднянський знову топить за те, щоб в Україні відновлювалася російська культура. Щоправда, він це називає багатонаціональністю. І все це м'яко, але наполегливо і нав'язливо знову сують українцям так, ніби Україну 300 років не знищувала Росія, використовуючи всі можливі методи та інструменти, в тому числі російську мову. Чесно кажучи, мені б на очі не трапився Роднянський, мені б на очі не трапилося це інтерв'ю, про яке ми зараз будемо говорити, якби його не запостив YouTube канал начебто українського телеканалу 24. Власники каналу, нагадую, подружжя Садових, саме інтерв'ю взяло російське Deutsche Welle, але чомусь телеканал Садового вирішив, що його має побачити і українська аудиторія. Обкладинка, як завжди, шок! Ніхто не знав такого про Путіна. Чого ж такого ніхто не знав про Путіна?
Путин, с вашей точки зрения, вот он обращает много внимания, на самом деле, на все, что связано с культурой, в широком понимании, с воспитанием народа в нужном духе и так далее. С вашей точки зрения, он сам-то культурный человек. Вы же, наверное, тоже его видели, встречались.
Я никогда не встречался с ним, я его слышал много раз. Я вообще его внимательно слушал, я слышал все его вот эти прямые линии, мне всегда интересно.
Шок, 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 шок. Роднянський переслухав усі прямі лінії Путіна і зараз розкаже вам те, про чого про Путіна ніхто не знав. Бо ж прямі лінії не показують, так, тільки Роднянський їх бачить. І щоб український глядач про це дізнався, для цього 24 канал нам пхає Роднянського за версією Deutsche Welle. Тобто ви можете навіть не дивитися Deutsche Welle, не дивитися російське, тим паче Deutsche Welle, у якого подача така, знаєте, з душком, але Роднянського вам таки впихнуть. Причому від 24 каналу в Ютубі доволі складно сховатися. Я, наприклад, коли відкриваю вкладку «Новини», хоча я рідко відкриваю, але от нещодавно вирішив відкрити подивитися, так у мене там лише 24 канал. Причому, як ви бачите, гості там відповідні. Тарас Загородній, який до вторгнення був постійним гостем каналів Медведчука, і зараз його реабілітували. Роман Світан, який корчить із себе військового експерта, а насправді диванний пропагандист, якого розкручують ахметівські канали. Борис Пінтус, росіянин. Обкладинки, як ви бачите, також далеко не завжди українською мовою чомусь нам пропонує канал Садового.
І що ми бачимо в результаті? В результаті ми бачимо, що ще й окрім цього всього нам пропонують мозкового слимака Роднянського, який насправді дуже м'яко, дуже обережно, але дуже наполегливо теж навалює про те, що в Україні треба відновити російську культурку, або, як називається Роднянський, мультикультуралізм. Але перш ніж ми продовжимо і докладно про це поговоримо, я хочу нагадати, друзі, я продовжую збір на дрони для 5-ї окремої штурмової бригади, ставлю за мету 30 тисяч гривень, і наразі ми зібрали майже 7 тисяч. Тож закликаю дуже долучатися до збору, ми маємо допомагати нашому війську постійно. Тож, друзі, далі приготуйтеся, зараз настав час просто приголомшливих історій про майбутнє України від Роднянського, яке нам уже готують росіяни.
За собственное государство. Каким будет это государство, это предстоит решить только украинцам. Они сами должны это сделать, там будет много дискуссий. И я не могу вам ответить точно на вопрос, каким оно будет, потому что внутри страны есть разные точки зрения, которые время от времени проявляются.
І що ж це за такі точки зрения? Які вони? В чому вони проявляються?
Есть надежды, ну, тех, кто, ну, так сказать, разделяют мечту о западном таком демократическом, многонациональном, многоконфессиональном, многоязыком государстве, о части Европейского Союза и, так сказать, схожем на большинство европейских стран.
Як цікаво, як цікаво, про яку багатонаціональність йдеться, так? Що за багатонаціональність має на увазі Роднянський, яка має постати, за його словами, на території України? І що не так у нас із багатонаціональністю? У нас є закон, наприклад, про корінні народи, у нас є закон про статус кримсько-татарського народу. Орбан нам руки вивертає, явно піклуючись не про угорську меншину, але навіть йому назустріч українська влада готова піти. Ви пам'ятаєте, до речі, як вихопила Катя Чілі, коли, начитавшись пабліків у Фейсбуці сумнівних, вирішила накинутись на Ханукію. Тож про що йдеться взагалі? Звісно ж, йдеться під словом багатонаціональність не євреї, не кримські татари, ні кримчаки, ні угорці. Йдеться, звісно ж, про Росію, про російську мову, про мову агресора, про мову, яку Росія, держава-агресор, держава-загарбник, держава-вбивця використовує для пропаганди, для асиміляції, для винищення українців та, врешті, геноциду українців. І це не лише про попередні 3 роки, а про попередні 300 років, якщо, звісно, ми говоримо про людей, які знають історію України. Отже, є багатонаціональна держава, яку Роднянський характеризує чомусь саме як частину Європи.
А їй він протиставляє іншу державу – українську Україну.
И есть те, кто считает, что Украина должна сначала стать именно Украиной, с украинским языком и украинской культурой абсолютно доминирующим, собрать вместе, отсечь от влияний, дать сформироваться, а дальше уже она там будет как-то. Ну, то есть это, опять же, существуют разные сценарии развития будущего.
А дальше как-то там так, отсечь от влияний. Ну, взагалі-то зараз Україна відсікає російський вплив і лише. А про які саме влияння, каже Роднянський, незрозуміло, тому що українці йдуть до Європи. Ми розуміємо, що нам потрібна Європа, а європейці починають розуміти, що ми потрібні Європі. Але у Роднянського своя пісня.
Ну, исходя из сегодняшнего, какая модель ближе вам?
Мне ближе, конечно, первое. Я сторонник абсолютно такого европейского открытого государства, многоязыкового, многонационального, многоконфессионального.
Ну, а вже ж Роднянський сторонник такої моделі, причому ще раз хочу підкреслити, яка нахабна маніпуляція. Роднянський протиставляє багатонаціональну, як він каже, європейську Україну українській Україні, яка має відсікти впливи. Тобто українській Україні в Європі не місце, так? Хоча ми маємо Францію із здоровим французьким націоналізмом, ми маємо Німеччину, ну, у Німеччині трошки гірше, але ні, там все ж таки гірше. А знаєте, чому там гірше? Тому що там потопталася Росія свого часу по сходу Німеччині, і тому в них там проблеми. Ми маємо Іспанію, ми маємо всі країни, ми маємо країни Балтії із здоровим націоналізмом, правильним, все окей, все прекрасно. І, до речі, країни Балтії дуже добре знають, що таке російська пропаганда, і її відсікають. Це європейські країни. І такою ж країною є Україна. Втім, ми бачимо, що Роднянський просто маніпулює і багатонаціональною вважає, звісно ж, Україну з російською мовою, російським впливом, і тоді буде шлях до Європи. Зацініть взагалі цю маніпуляцію і просто таки трепанацію черепа слухачів, глядачів, які споживають це інтерв'ю. І це ще не все. Ви ж скажете, Роднянський же не сказав російська мова, не сказав Росія. <laughs> Ні, друзі, Можна було б подумати, що Роднянський хитрий, вибачте, поц, щоб не сказати при цьому слово Росія, але він таки дуже сильно палиться.
Многонационального, многоконфессионального, абсолютно такой, ну, если хотите, вот то, что не получилось у России, могло бы получиться у Украины, она могла бы стать платформой для всех, так сказать, людей, ну, стать таким хабом для людей разных национальностей, убеждений, политических взглядов и так далее.
Так, у Росії не получилось. Вона ж хотіла стати багатонаціональною країною, так хотіла. Все всмоктувала в себе народи і національності, всмоктувала, а потім їх винищувала, розчиняла, винищувала народи сотнями. І не було жодного року в історії Московської імперії, коли вона не знищувала народи. Бо коли вона не вела загарбницькі війни, вона займалася асиміляцією, грубою геноцидною асиміляцією всередині свого нутра імперського. Це було її сутністю, це було смислом Московської імперії. А Роднянський каже, що Росія так хотіла ж стати багатонаціональною, просто в неї ну от не вийшло. І сидить такий ведучий росіянин Deutsche Welle, сидить Роднянський, типу режисер, типу інтелектуали, обидва з такими розумними хлібалами просто сидять і нав'язують повну дикуху і спотворення реальності. Я почитав там коментарі, я офігів, Валера. Україна вже є багатоконфесійною, багатонаціональною державою із українською мовою, з повагою усіх народів, усіх конфесій. У нас є православні, римокатолики, греко-католики, іудеї, мусульмани. Російські агенти у вигляді УПЦ МП теж чомусь у нас є, хоча не мали б бути. Бо це не конфесія, це агентура. Наше законодавство в плані мови нічим особливо не відрізняється від мовного законодавства європейських країн. Ще б усю агентуру пропагандистську вигнали, і не тільки пропагандистську, в принципі, агентуру, так було б класно. Якби, друзі, не було російської пропаганди, то, повірте, ніхто б навіть не заїкався про щось таке, як ми зараз чуємо. Але ми бачимо, що це все не те, що не зникає, воно знову відроджується, його знову нам пхають, сують цих так званих хороших росіян. Я не знаю, який роднянський громадянин України, він себе поводить от типовий хороший росіянин, навіть не малорос. Це от суто така от Російська сутність у нього. І YouTube канал 24, так, який нам транслює ось все це в такому вигляді, транслює таке українцям.
Могло бы получиться у Украины, она могла бы стать платформой для всех, так сказать, людей, ну, стать таким хабом для людей разных национальностей, убеждений, политических взглядов и так далее.
Роднянський. Саня, ну ти прям так і скажи. Хочу, щоб Україна була російською колонією, але поза путінською диктатурою. Хочу, щоб була прекрасна Росія будущего, бутерброда Навального, а де при цьому буде Україна сама, взагалі нікого не хвилює. Бо чим винен Путін у Роднянського? Путін винен тим, що він знищив, бачите, російську культуру в Україні. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Большего удара по русскому языку и культуре, чем вот то, что сделал Путин в Украине, я думаю, не наносил никто. Ни один враг, никакой Гитлер этого, так сказать, не делал. Потому что такого колоссального сокращения ареала обитания русского языка и отторжения русской культуры я, пожалуй, не припоминаю исторически.
Вау! А звідки тут взагалі з'явився ареал обитания русского языка? Як він в принципі з'являється? Звідки? Тож Росія, в тому числі Путін, робила все для того, щоб тут була російська мова. Використовувала російську мову як інструмент загарбання. Нам просували з допомогою російської так званої культури, з допомогою російської мови. Ось цю байду про один народ, про общий язык, про братські народи, усю цю чухню нам продовжували пхати протягом усього періоду нашої незалежності. Ну і, в принципі, Совєтський Союз тут дуже багато доклався. Так? І в результаті, що ми маємо? У нас з'являється президент на гаслах, що нам не треба армія, треба дороги, нам не треба зброя, а з Путіним ми ротом домовимося. І тут раптом Путін приходить з танками. І чомусь ніхто був не готовий, так би мовити, в голові своїй. Росія використала свій інструмент, насаджену мову і культуру, аби створити для себе зручні військово-політичні умови для загарбання. Адже людина, яка впевнена, що Росія є там, ти з Росією маєш спільну культуру чи спільну мову, щось спільне з росіянами, так? Вона вже думає, що від них немає ніякої загрози. У нас так і було. Нагадаю, 24 лютого 22 року. І це знову намагаються повертати.
Росія, впливаючи на громадян через культуру і мову, здатна впливати на результати наших виборів, на політичний курс, здатна впливати на те, як ми опираємося російській агресії, ще дуже багато чого. А вже ж ми бачимо, що у 2025 році не лише про мову йдеться, і так звану російську культуру, хоча й про неї також багато, але є ще технології, так підключилися, і приклад для цього Румунія. Утім, російська мова – це найпряміший шлях до нової російської експансії. Це гачок, на якому намагається нас тримати імперія. І хто нам це показує, всю цю дикуху? Нам це показує канал 24. Садовий канал. Я гадаю, що після сьогоднішнього випуску є про що подумати, які зробити висновки. Вперше за все для себе, що дивитися, а що не дивитися. Так, друзі? Друзі, я вам дуже хочу подякувати за те, що ви мій канал дивитеся. Ми стараємося тут думати, так, а не лише вживати інформацію, аби як. Ми стараємося мислити і дякую вам за те, що ви дивитеся, за те, що ви підтримуєте мій канал, в тому числі через ресурси Patreon, через YouTube спонсорство і за те, що ви коментуєте і поширюєте це відео. На цьому все. Підтримуємо військо, внизу збір в першому коментарі. Будьмо гідними. Па-па!